Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати процедуру, яка проводиться в нашому кабінеті за допомогою мезотерапії, також пі ар пі-терапії в поєднанні з шоломом лазерної терапії. Ця процедура дуже гарно впливає на стан волосся і також на стимуляцію фолікулів. Ми можемо примінити мезотерапевтичний розчин, який посилює ріст волосся, а також зробити процедуру пі ар пі-терапії. Ми працюємо з найкращими виробниками в галузі медицини. І в поєднанні з інфрачервоним світлом дуже швидкі результати. Коли ми одягаємо шолом, звучить дуже приємна музика, дуже тепло, комфортно і проводиться масаж голови і шийно-воротникової зони. Цей шолом дуже якісно впливає на шкіру і стан волосся. Він гріє, стимулює, робить масаж і також покращує настрій нашого пацієнта. І дуже вчасно, е, цю процедуру треба робити, коли ми проводимо мезотерапію або пі ар пі-терапію. Це дозволяє в дуже короткий час отримати гарні результати. Цей шлем, він зроблений за найновішою технологією розділення лазерних і інфрачервоних променів. Виготовляється точно відповідно до стандартів еф де а. Ця технологія була розроблена в дві тисячі вісімнадцятому році в компанії ел джі. Раніше ця процедура була доступна тільки в салонах. На часі цю процедуру можна робити і в домашніх умовах. Але коли до нас приходять пацієнти з проблемою випадіння волосся, шлем являється ду-, дуже гарним доповненням до процедур сеансів пі ар пі-терапії та мезотерапії. Багато людей стикаються з проблемою повільного росту та випадіння волосся, хронічний стрес і втома, напружений графік життя, незбалансоване харчування, погана екологія, брак вітамінів і мікроелементів приводять нас, пацієнтів, до того, що нам треба займатися лікуванням шкіри голови. Тому в салоні краси ви можете зробити процедуру мезотерапії і доповнити шлемом. Лазерний шолом комплексно впливає на більшість причин, які послаблюють фолікули.
Він зміцнює волосся, робить його міцнішим і здоровішим, стимулює сплячі цибулини, поліпшує стан шкіри голови. Промінь довжиною шістсот п'ятдесят нанометрів проникає прямо у волосяні цибулини. Енергія лазера стимулює кровообіг, прискорює обмінні процеси в кожній клітині і підвищує рівень А Т Ф. Фолікули стають міцнішими.